Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник уже поруч з нами, тож підходьте до нас. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки.
Доброго дня всім! Усім, хто не боїться прикарпатських морозів. Та. Е, як настрій взагалі? Це двоє людей сказали, за всіх вас розписались. Це демократія, так має бути. Окей, ну що ж, щоб зробити, я не знаю, чи зможемо ми зробити теплішим день, але вечір ми зможемо зробити точно теплішим, тому я запрошую вас на свій концерт, який буде вже сьогодні о дев'ятнадцять тридцять тут, в Палаці культури Шевченка. І ми зможемо разом з вами мало того, що зробити тепліше, ми зможемо зробити навіть красиво. Я нагадую, що для учасників бойових дій вхід просто так, безкоштовний. А поки що я фрагментарно поставлю вас в курс справи, що ми будемо робити. Ми будемо в першу чергу співати, спілкуватись і добре проводити час. Давайте робити красиво, поки в нас є ще на то шанс. Потонути у очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час. Не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни, залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти не що я сивий, давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все, як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, дай витрити, як дим. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі.
Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. А? Ти для мене як диво, давай зробим красиво. І ще давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Десь так приблизно ми будемо робити сьогодні красиво. І ще, і ще я маю вам сказати важливу штуку. А важлива штука полягає в тому, що я дуже дякую вам за те, що ви справжні українці, тому що в такі страшні і важкі часи такої негоди, як війна, ви не десь далеко, ви тут, в Україні. Дякую вам. Чекаю сьогодні вечором. Ми з України. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути? На що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чую мене краї. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Чекаю всіх, хто з України сьогодні вечором. Дякую, дякую, дякую вам. І поки одні будуть хотіти і могти придбати квиточки, другі будуть фоткати зі мною. Я би дуже хотів з вами всіма сфотографуватися.
Співак, композитор, автор, виконавець цих пісень, лідер гурту «МЕРІ» Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Квиточки на концерт продаються».
Надриваються струни,
Вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
відкриваються рани, витекли в океани, а я заплутався в твоїх, твоїх меридіанах. Було все так треба, шоколад і тюльпани, твої меридіани, твої меридіани, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Співак, композитор, автор, виконавець цих пісень Віктор Винник у нас в гостях сьогодні.
Від блакитних екранів, а я розплутатись хочу з твоїх меридіанів. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах. Я заплутався в твоїх меридіанах. Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх.